Вітаємо всіх на каналі компанії К двадцять чотири. І сьогодні в нас огляд трактора YTO N L Y десять п'ятдесят чотири S. Ну що ж, поїхали! Сьогодні поговоримо про основні технічні характеристики цього трактора. І почнемо ми з такого певного порівняння, е, цього трактора з попереднім. Це N L X десять п'ятдесят чотири P. Обидва з них мають однакову потужність, тобто сто п'ять кінських сил, але навіть візуально вони суттєво відрізняються. Наприклад, на оновленій комплектації можемо бачити додаткове лед-освітлення, якого вже дуже багато, е, по всій кабіні. І сьогодні ми також протестуємо, наскільки, е, добре воно працює, ну, в таких певних умовах сутінок. Е, і також бачимо, що тут встановлена вже інша кабіна європейського рівня. Вона зручніша, комфортніша і набагато більш простора та забезпечує кращу оглядовість при роботі. Почнемо ми з основного, тобто з двигуна трактора. Двигун тут має потужність сто п'ять кінських сил. Це дизельний чотирьохциліндровий двигун об'ємом чотири цілих тридцять три сотих літра. Е, до речі, така цікава опція, яку вже додали, е, це можливість керування необхідної довжини відкриття капоту. Капот відкривається дуже легко, як ви можете бачити, і закривається так само. Далі перейдемо вже до самого двигуна. Тут встановлено двигун виробника компанії YTO. Е, також встановлена система common rail виробника компанії Bosch. Щодо системи фільтрації палива, в нас тут два фільтра: фільтр-сепаратор грубої очистки та фільтр тонкої очистки. Натомість масляні фільтри винесено трошки ближче до кабіни. Також з цього боку, зверху двигуна, встановлено окремий бак для рульового і також деаераційний бачок. Повітряний фільтр тут вже винесено під капот, що звільняє додатково простір і покращує оглядовість з боку кабіни. Також спереду ми можемо бачити радіатор кондиціонеру, інтеркулер і систему охолодження коробки перемикання передач. Додатково тут встановлено важіль увімкнення та вимкнення маси трактора і акумулятор. З іншого боку двигуна також досить багато обладнання. Тут ми можемо бачити компресор кондиціонеру, фільтр-осушувач системи кондиціонування, турбокомпресор, нижче генератор і також двохсекційний масляний насос. Причому одна секція цього насосу працює на змащення і охолодження коробки, а інша на гідравліку. Також можемо бачити стартер. Наступний важливий показник для будь-якого трактора – це його вага. Тут у нас забезпечена максимальна комплектація противаг. Спереду можемо бачити десять противаг по сорок кілограмів та ще три по п'ятдесят на кожному задньому колесі, що забезпечує загальну вагу чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Спереду трактора встановлено шини розміром тринадцять і шість на двадцять чотири.
Ззаду шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири. Загальний кліренс сягає чотириста шістдесят п'ять міліметрів. Далі перейдемо до основної робочої частини будь-якого трактору. Тут у нас встановлено три пари гідравлічних виходів та ще один для безнапірного зливу масла у гідравлічний бак. Для роботи з причепом бачимо встановлену розетку, е, і пневматичну систему для підключення гальм причепу. Також вже збільшилась кількість різних роз'ємів для роботи з додатковим обладнанням, тобто бачимо можливість різної абсолютно його фіксації. Е, і щодо навіски, вантажопідємність її складає дві тисячі дев'ятсот кілограмів. До речі, всім, хто переймався за дистриб'ютор на тракторах YTO, раді повідомити, що в цій моделі його немає. Далі перейдемо до огляду основного робочого місця оператора, тобто кабіни трактора. Насправді вона дуже простора, хоч я і не зовсім великий, але почуваю себе дуже комфортно, розташування всіх важелів зручне, кабіна світла і забезпечує максимальну оглядовість. На тракторі встановлено вже звичну для оновлених комплектацій цифрову панель приладів, також є можливість дуже зручно коригувати положення керма, що регулюється разом з панеллю. Е, і, до речі, тут також є камера заднього огляду, проте її не винесено в окремий дисплей, а встановлено вже на приладі. Відповідно, можемо перемикати з головного екрану на камеру. Зліва біля керма також встановлено реверс. А, Він дає можливість дуже швидко обирати напрямок руху і забезпечує дванадцять передач для руху вперед і дванадцять назад. З правого боку бачимо важелі вибору ка пе пе, це чотири передачі і три діапазони. Також на бокову панель у нас винесено дуже зручно важелі керування гідравлічними виходами, ручний газ і важіль керування навісною системою. Трошки знизу бачимо паркувальне гальмо, е, педаль блокування диференціалу і також електронна педаль газу. З лівого ж боку розташовано важіль вибору швидкості ВОМ, тут є п'ятсот сорок та тисяча обертів, також важіль ввімкнення переднього мосту, е, і важіль зчеплення ВОМ. Також у тракторах кінця дві тисячі двадцять п'ятого року ми замовляли комплектацію з холодильником. Е, як ми попередньо казали, холодильник також має функцію підігріву, що зараз особливо актуально. Можемо увімкнути, перевірити. Зараз ми виставили максимальну температуру, це шістдесят п'ять градусів. Зараз холодильник має температуру сім градусів і поступово її підвищує. Також у цій кабіні встановлено люк, сонцезахисну шторку, кондиціонер, велику кількість повітряних дефлекторів, що можна відрегулювати, встановлене освітлення з двох сторін, медіасистему, а також зручний блок керування зовнішнім освітленням трактора, де ви можете обрати необхідні ліхтарі, що мають бути увімкнені.
Як і обіцяли, повертаємось до освітлення. Зараз трошки пасмурна погода, вже трошки темніше на дворі, але, як ви можете бачити, техніку видно просто чудово. Також оглядовість кабіни дозволяє бачити все, що відбувається навколо, і якщо порівнювати з попередніми моделями, то встановлення додаткової кількості ел і ді освітлення відчувається. Сьогодні ми провели короткий огляд трактора YTO N L Y десять п'ятдесят чотири S, де висвітлили всі основні технічні характеристики. Нагадуємо, що у компанії К двадцять чотири найширший модельний ряд тракторів YTO в Україні. Тому запрошуємо вас до нас на тест-драйв. Всі актуальні номери телефонів менеджерів будуть в описі.